Запорізьку молодь запрошують опанувати безплатно військові спеціальності у вишах та коледжах країни. Вступна кампанія стартувала з першого січня. Заявки можуть подавати усі охочі віком від сімнадцяти до тридцяти п'яти років. Нині в Україні діють п'ятнадцять військових вишів і п'ять коледжів сержантського складу. По завершенні навчання курсанти гарантовано працевлаштуються. Конкурс для вступу відбувається в липні-серпні. Термін навчання у військових вишах від чотирьох років до п'яти з половиною, у коледжах сержантського складу від двох з половиною років до трьох. Навчальний процес очний, але з урахуванням безпекової ситуації.
Кандидат, який виявив бажання вступити до військового навчального закладу, він звертається до найближчого районного територіального центру комплектування, пише заяву, надає документи, документи, які визначені триста шістдесятим наказом, формується особова справа, потім обласним територіальним територіальним центром ця особова справа направляється до е, приймальних комісій військових навчальних закладів, де вона розглядається, і потім е, кандидату особисто і через е, територіальні центри е, сповіщається дата прибуття на вступні випробування.
Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба здійснює підготовку фахівців за, для потреб Міністерства оборони України, Служби безпеки України, Прикордонної державної служби, також Державної служби спеціальних ситуацій. Курсанти, починаючи з першого курсу, крім теоретичних знань, також набувають практичних знань, які проходять безпосередньо на навчальних центрах та навчально-тренувальному комплексі, які є в складі факультету протиповітряної оборони. Маючи високі показники в навчанні з англійської мови, курсанти, починаючи з першого курсу, можуть залучаються до проходження набуття досвіду в країнах-партнерах НАТО.
Також у Запорізькій області триває і набір на контрактну службу, фізична підготовка та придатність за медичними показниками – основні вимоги.
Початкове грошове забезпечення військовослужбовців військової служби за контрактом від двадцяти тисяч гривень і в подальшому під час виконання відповідних бойових завдань від, у відповідності від е, саме місця перебування і виконання бойових завдань ця грошова, грошова винагорода змінюється від, в розмірі від тридцяти, п'ятдесяти або ста тисяч гривень. Що стосується відповідних виплат, які отримуються під час вступу на військову службу за контрактом, на даний час вона становить для осіб рядового складу двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривни, для сержантського і старшинського складу двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні і для офіцерського складу тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Окрім цього, військовослужбовці військової служби за контрактом можуть отримати відповідну виплату, це так званий піднайом житла, який складає на даний час, ну, якщо брати наш обласний центр, це, це три тисячі чотириста двадцять гривень. І якщо в нього чотири члена сім'ї, то коефіцієнт умножається ще на одну цілу п'ять десятих.
Жоден солдат не направляється в район проведення бойових дій без проходження базової загальної військової та фахової підготовки, зазначають військові. Наразі створюється новий рід військ – сили безпілотних систем, що охоплюватиме як безпілотні літальні апарати, так і наземні та надводні дрони. Фахівців, що хочуть опанувати еф пі ві-дрони або інші системи управління, шукає у свій батальйон дев'яносто друга окрема штурмова бригада, зокрема і у Запоріжжі. Навчання та підготовка пілота триватиме близько місяця, а через три-чотири місяці базової підготовки людина вже зможе виконувати поставлені завдання.
Ми можемо виграти війну виключно технологіями. Розвиваючи цей напрямок, наша потреба в інженерах – це основна складова. Тобто організувати, підготувати цей ударний дрон, скласти його, запрограмувати, потім підготувати боєприпаси відповідним чином. Це інженерна робота. От ці люди нам треба. Ми проводимо повноцінне навчання.
У нас немає проблем з грошовим, речовим, харчовим та іншими видами забезпечення. Відпустки та лікарняні завжди надаються за планом або у разі потреби. Протягом двадцять третього року наші військовослужбовці пройшли дванадцять навчальних програм у країнах Європи за напрямками робота на західних артилерійських системах, технічне обслуговування та ремонт артилерійських систем, робота з новими типами боєприпасів. Усі наші командири батарей, дивізіонів, командування військової частини, військової частини мають реальний бойовий досвід, отриманий з дві тисячі чотирнадцятого року. Жоден солдат не направляється в район проведення бойових дій без проходження базової загальновійськової підготовки та фахової підготовки.